Питання, і сьогодні мене запитували про те, де ж Микола Тищенко. Я не знаю, де Микола Тищенко, але я знаю, де два його телефони. Вони під арештом. Арештував ці телефони два Миколи Тищенка Печерський районний суд Києва. Айфони були знайдені під час обшуку будинку політика, проте народний депутат так розхвилювався, скажімо так, що розбив їх об стіл. Обидва. Захист Миколи Тищенка наполягав, що у смартфонах, які виведені з ладу, є інформація з державною таємницею, наприклад, листування з представниками влади та західними партнерами. А слідство стверджує, що там якраз та інформація, яку політик намагається приховати. Відтак ці телефони – докази у кримінальному провадженні. Зараз Тищенко під цілодобовим домашнім арештом, тобто має бути, в принципі, вдома, і проведе ще щонайменше місяць під арештом. Такий запобіжний захід обрав Печерський районний суд Києва. Народний депутат оскаржував це рішення в апеляційному суді, проте безрезультатно. І мав він також здати закордонні паспорти, носити електронний браслет відповідно до рішення суду. Нагадаю, що черговий скандал навколо Миколи Тищенка розгорівся 20 червня, коли у Дніпрі чоловіки в балаклавах і, скажімо так, військовій формі напали на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, коли той гуляв з дитиною. Згодом з'явилася інформація, що до цього причетна охорона нардепа, у якого з Павловим виникла суперечка.